Зараз ми бачимо на екрані посла Лі Хуея, який був 10 років надзвичайним повноважним послом Китайської Народної Республіки в Росії. Він мав приїхати вчора. Немає у мене підстав думати про те, що сьогоднішня нічна шалена атака, шалені обстріли Києва, вони були якось не те, що узгоджені, але такі попереджені.
Приурочені до приїзду, та-та-та.
Але
Угу.
думка така моя. Значить, Росія хотіла під візит спеціального представника КНР показати свою міць. Тобто приїхав би Лі Хуей і побачив, значить, зруйнований Київ, уламки Верховної Ради, Офісу Президента, Кабінету Міністрів, Міністерства оборони. Була б одна позиція абсолютно. Бачите, хлопці, мовляв, вас б'ють, давайте припиняти оце, значить, те, що діється, і давайте будемо розглядати мирний план, заморозки, значить, конфлікту і прочее. А тут виявився, що облом повний оцієї, значить, акції Русні, і тепер Лі Хуей на очі бачить, що тут Україна веде шалену боротьбу за свою незалежність і не збирається здаватися, а дає гідну відсіч окупанту. Тому, ну, як кажуть, є над чим подумати тепер керівництво Китайської Народної Республіки та всім іншим тим, хто буде наступними місцями, значить, відвідання Лі Хуея, тобто Польща, Франція, Німеччина, а також і Росія. Вони всі мають усвідомити, що якщо ми маємо реальну картину, коли український народ є стійким бійцем за свою незалежність, і ні на які заморозки, і ні на які, значить, лінії сьогоднішнього протистояння не погодиться, якщо вони будуть припинені саме тут. Тому всім стає зрозуміло, що Європа, яка дає нам найсучаснішу зброю, яка якраз допомагає нам відбивати ці шалені атаки, робить все правильно, вона сконсолідована.